Виконуємо номер тисяча триста двадцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Наскільки сума найбільшого двоцифрового та найменшого трицифрового чисел менша від найбільшого трицифрового числа? Приступаємо до виконання. Найбільше двоцифрове число – це число дев'яносто дев'ять. Найбільше двоцифрове число. Далі найменше трицифрове число – це число сто. Найменше трицифрове число. Найбільше трицифрове число – це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Найбільше трицифрове число. Тепер стоїть питання, наскільки сума найбільшого двоцифрового та найменшого трицифрового чисел менша від найбільшого трицифрового числа. Отже, дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти сума дев'яносто дев'ять додати сто. дев'яносто дев'ять додати сто – це буде сто дев'яносто дев'ять. І дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти сто дев'яносто дев'ять буде вісімсот. Отже, на вісімсот. Записуємо відповідь. На вісімсот. Ми знайшли, наскільки сума найбільшого двоцифрового і найменшого трицифрового чисел менша від найбільшого трицифрового числа. Номер тисяча триста двадцять два виконано.